Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні опять ми будемо пробувати свій аерогриль. Значить, запікали ми в ньому вже несколько раз, нам сподобалося м'ясо. Именно для м'яса ця машина дуже-дуже класна. Значить, ми замаринували реберця ось такі, тут м'яско багатенько. І зараз будемо ставити прямо на решетку. Не треба ніяких ні пергаментів, ні це. Це вже ми спробували, і це дійсно так і є. Просто на решетку тако кладемо два куска оцих ребер, без різниці, з якою стороною, і ставимо в аерогриль. Все, поставили ми в аерогриль. Зараз Юра підбере програму.
Ось м'ясо, стейк.
Тільки тут 200 градусів, 20 хвилин. А спочатку треба ставити, щоб м'ясо прожарилося 160.
160.
І все.
І трошки время добавим на 25 хвилин.
25.
Да, старт.
Все, 160 градусів, 25 хвилин, а потім ще будемо додавати. Так, закінчилося 25 хвилин при 160 градусах, а тепер виставляємо 180, 15 хвилин. В итоге вже ми маємо 40 хвилин, да? 25-15, да, 40 хвилин. Ну все, значить, поїхали далі. Ну це ж все-таки ребра, їм треба готуватися довше. Так, і поки у нас там в аерогрилі вже запікаються ребра, я швидко зроблю, ми пробували, дуже нам сподобалося. Рекомендую всім. Значить, дивіться, картошка пюре у нас залишилася з учора, ми варили картоплю пюре. Буквально тут 3 столових ложки, ну може, ні, 4, якщо взяти отак, 4 столових ложки картоплі пюре. Значить, на неї я кладу до цієї картоплі одне яєчко, тоді перчику, сіль тут була сіль, і на 4 столових ложки картоплі кладу отаку столову ложку борошна. Але, наверное, отак от, півтори, можна сказати, столових ложки борошна. І замісюю таке, як тістечко.
Оце таки получилось у нас ребра. Сейчас хозяйка доделает тут картошечку. Загрузим і ще трошки піджаримо.
Так, мастю руки чуть-чуть в олію і буду виробляти такі, замісила тісто і такі шарики. Ми пробували, нам дуже сподобалося.
Да, дуже вкусно.
Значить,
Два в одному получается.
і прямо теж на решетку.
Воно не прилипає, отстає хорошо, так що все нормально.
Так, і зараз ставимо все в аерогриль. Допікати.
Так, включаем мясо все равно 200 градусов, но на 15 минут достаточно, 20 уже буде занадто. Все.
Все, і чекаю. Так, все, закінчився наш час. Ми витягуємо ребра. І тепер наші картопляники, чи як вони, шарики картопляні. Ось вони дуже класно відстають. Ось, ви бачите, хорошо. М'яско. Зараз будемо пробувати на готовність.
Ви спитаєте, скажете, а чого ви нічого не підстеляєте на решетку, там форму не ставите, щоб воно не то виходить. Воно тоді не рум'яниться, воно просто виходить з-під низу варене.
Не можна підстеляти. Ми вже пробували.
Да, пробували, не то.
І так, і так пробували. Ні. Так, дивимося м'ясо. Ось все. Воно готове, м'ягесеньке, хороше м'ясо. Ну, дуже смачно.
Да.
Ну, ми вже пробували ребра, то дуже смачні виходять.
Да, дуже вкусно.
Отакі реберця виходять в аерогрилі. Ми дуже задоволені. М'ясо виходить дуже смачне. І оце, що я ще спрактикувала, вже не перший раз ми робимо, як я вже казала, картопляні оці такі шарики такі дуже смачні получаються. Саме головне, що без олії, не треба ж смажити на сковорідці, немає зайвої жиру зайвого. Так що, хто у кого є аерогриль, от по такій схемі зробити реберця будуть дуже смачні. Тануть у роті, що називається. Плямкать на камеру ми не будемо, але спробуйте обов'язково, у кого є гриль, і зробіть так от. Спочатку 160, тоді 180, тоді 200 градусів, і вони готуються дуже смачні. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.